Скидочка уже будет стопроцентная.
Да, конечно, вам скидочка, ви що?
Стопроцентная в качестве оператора.
Ось акумулятор. Акумулятор з ось такими ДБЖ. Вольт польська. ДБЖ на 500 вольт ампер 350 Вт. Беремо акумулятор, беремо це ДБЖ у пса цього. Підключаємо свого котла і забуваємо, що таке сидіть в холоді. Так. Зараз достанемо красиво. Зараз ще навіть підключимо вам його зразу, щоб ви поняли, як воно працює. Комплект получается 13 500. Це ж халявна ціна.
Слышишь, на сколько он? На 90 ампер.
90 ампер, ну тут у нього вес 27 килограмм. Мені в тому году предлагали на 100 ампер, так там вес був 20 с чем-то килограмм. Понимаете разницу?
Типа вес меньше, а аккумулятор больше.
Да, вес менше, а пишуть більше. Ну це вони пишуть. По факту ж там такого немає. Ой, інструкція. Інструкція, гарантія рік. Два проводочка плюс-мінус. Накидаємо на клеми. І у нас буде все работать. В следующем видео.